Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приїхали на чергові змагання, тільки на цей раз вже в Київську область, на озеро Картар. Дуже цікаве озеро, класні тут кладочки. Ми тут ночували, щоб зранку більше виспатись, тому буде більше сил, сподіваюся. Зібрали комплекти, готові. Будемо розпочинати.
Так, друзі, будемо скоро розпочинати. Зарядив я середню дистанцію три грами ема два. На дальню спочатку спробую ось таку блешню вісім грам. Казали, що желізо непогано працює, зібрати активну рибу. Але почну я свій перший тур з ніг. Тут в мене один грам і спайдер. Ось така в мене вимостка. Ловля йде на кількість хвостів і вагу риби. Тому ось садок, який я вже приготував, і ось моя підсака. Така в мене вимостка. Буду розпочинати.
Трішки пройдусь по правилам турніру. Ловля велась шість турів по сорок п'ять хвилин. Вся риба бралася в садок і важилась в кінці туру. В залік рахувалася кількість хвостів, одна щука дорівнює тисячу балів. До цього рахуються бали за вагу риби. Один грам – це один бал, тобто кілограм – це тисяча балів. Потім всі бали за шість турів додавалися, в кого найбільше, той переміг. І через чотири хвилини після старту я починаю робити дотяжку в кінці проводки. Тим самим на падінні приманка падає під нахилом, а джиголівка один грам і парусність Little Spider дає максимальне зависання, на яке й провокується щука, яка, на жаль, сходить. Але через декілька закидів я кидаю в те саме місце і роблю таку ж проводку. На цей раз щука не сходить.
Шноблік, іди сюди. Так, є, друзі, розмочився, все добре.
Мав я зовсім трохи інформації. Єдине, що я знав, це те, що щука тут любить блешні. Це і не дивно, тому що водойма мілка. Другу рибу в турі я ловлю саме на коливалку.
Єсть. Друга. Так, друзі, відіграв я два тура по сорок п'ять хвилин. В першому зловив дві щучки. Разом вони заважили дев'ятсот двадцять п'ять грам. А в другому турі я не зловив нічого і навіть не мав жодної клюваки. Мій, е, ну, напарник по кладці стояв, то він спіймав одну щучку на блешню. Якось так зараз став поки що один, може зараз ще хтось підійде в такому класному секторі. Сподіваюся, зараз зробити якийсь результат.
Друзі, щука ж під верх вийшла за блешньою. Зараз спробувати її на джигу добрати. Чому ж вона не засіклась? Є, якусь добрав. Так, друзі, закінчився третій тур. Мені вдалося спіймати три рибинки, мав ще декілька контактів. Е, загалом е, рибки заважили два сімдесят п'ять кілограма. два кіла. Ідемо поки що поганенько, зараз ще залишається три тури, спробую догнати. Дай я по секунду. Не стой.
Там мале, дурненьке. В дульку скрутило. Та ну ні, ну я теж не засік, бо вона підсіла. Смурфетка попалась, Глеб.
А?
Смурфетка попалась, ну. Подивись, ну що це за розмір?
Мені розмір не нравится.
Ну да. А, на що ти поставив?
А я
Тему. Що за...
Серйозно.
Що за смурфетки клюють, я не понимаю.
Тут щука сильніше, ніж на апі. Даже є місця, де її не трогають, собі поплила на той берег, чи на центр річки.
В четвертому турі вдалося вмовити чотири мілких щучки, які разом заважили приблизно кіло чотириста. В передостанньому п'ятому турі всі риби були зловлені виключно на коливалку. Мій напарник, який не мав коливалки, зловив тільки одну щуку під кінець туру. Добре, що я таки поклав в ящик єдину блешню, яку мав.
Капець, вона за край сидить.
Що ж ви всі за край так сідаєте? Стрьомно аж. Ого, ну це жесть. Капець. Нет! Я її побачив, вона вилетіла.
В шостому турі я розумію, що для того, щоб пробитись в першу п'ятірку, потрібно зараз ловити мінімум три риби. Але перші тридцять хвилин туру я не маю жодного контакту і вирішую ставити ну дуже неоднозначну приманку, в надії спіймати хоча б одну щучку. Але ловлю три.
Блять, вона летить, но вона не Я не знаю, ну це типа
Та, блядь, я її тільки познімав.
Давай, давай. Yes. Всього в мене зараз п'ятнадцять риб. Будемо чекати результатів. Побачимо, можливо, щось, якусь п'ятірочку та й зайшов.
П'яте місце з загальною кількістю по рибам п'ятнадцять штук і бали двадцять три тисячі двісті сімдесят п'ять. Іван Сатанинський. Сатановський.
Сатановський.
Воу, Вінниця!
В результаті маю п'яте місце. До четвертого не вистачило двадцяти п'яти грам на якійсь з риб. Звісно, переможців вітаю. Хлопці молодці. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. До зустрічі в наступних.